Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ну що, російські пілоти добомбилися в Харкові. В третій ночі бавовна дісталася до аеродрому Воронежа. Згідно анонімних місцевих телеграм-каналів, дісталося трьом транспортним Іл сімдесят шість, які на той момент були в критих ангарах. Крім того, горіли винищувачі та гелікоптери. Одна із ракет влучила в ангар із ракетами дальнього базування. Детонація розбила весь аеродром, десятки загиблих, до п'ятдесяти поранених, двадцять зникло безвісти, пишуть партизани на місцях. Цілу ніч і до самого ранку окупанти вивезли три камази тіл. Росіяни у Воронежі одразу занили про переговори. Тим часом є перші хороші новини. Команда Залужного переконала Блінкена і Байдена, поки він ще президента С Ш А неформально погодили далекобійні удари України по цілях рашистів на території Росії зброєю С Ш А. Втім, тільки перед цим Україна буде вказувати точки, в які буде бити, а Пентагон контролюватиме. На це вплинули ракетні атаки по об'єктах мирному населенню, які росіяни здійснюють останнім часом. Про це повідомляє видання The Times з посиланням на джерела у Пентагоні. У той же час генеральний секретар НАТО закликав скасувати заборону на використання західної зброї для ураження об'єктів у Росії. Єнс Столтенберг розповів, що настав час для союзників розглянути це питання. Настав час для союзників розглянути питання про те, чи не варто їм зняти деякі обмеження, які вони наклали на використання зброї, яку вони надали Україні, розповів Столтенберг. Генеральний секретар зазначив, що це важливо саме зараз, коли значна частина бойових дій відбувається в Харкові, недалеко від кордону. Відмова Україні в можливості використовувати цю зброю проти законних військових цілей на російській території дуже ускладнює її самозахист, додав Столтенберг. Столтенберг розповів, що росіяни продовжуватимуть тиснути і завойовувати незначні позиції та готові заплатити дуже високу ціну за ці незначні здобутки. Генеральний секретар визнав ризик ескалації. За його словами, завдання полягає у тому, щоб не допустити перетворення цієї війни на повноцінну війну між Росією і НАТО в Європі, але він підкреслив різницю між постачанням зброї, навчанням і військовими діями. Ми проводимо навчання, ми надаємо зброю, боєприпаси України, але ми не будемо брати безпосередньо участі в території НАТО в бойових діях над Україною або в Україні. Це зовсім інша річ, розповів Єнс Столтенберг. Він також прокоментував пропозицію розмістити війська в Україні, якщо її уряд звернеться з відповідним проханням, ідею яку відстоює президент Франції Еммануель Макрон. Ми не маємо жодного наміру відправляти наземні війська НАТО в Україну, тому що наша мета була подвійною: підтримати Україну, як ми це робимо, але також гарантувати, що це не переросте в повномасштабний конфлікт, додав Столтенберг. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.